Так, всім привіт! Огляд на комплектацію такої акумуляторної віброприсоски від фірми ProCraft. Іде вона в ось такому кейсі пластиковому. Так, тут у нас гарантійні талони, інструкції і так далі. Отак воно все виглядає. Значить, зарядка у нас іде на 2 ампер виходу. От. Свіженька. Так само акумулятор на 2 ампер години. Тоже свіженький 25 рік. Ну і сама присоска. Виробник заявляє, що витримує 75 кг. Ручка прорезинена. Тут прорезинена ручка. Є рівень. Вона може виконувати функцію як просто звичайної присоски, тобто ручної. Є фіксація. Але коли треба акумуляторну, значить ми зажимаємо кнопку, запускаємо, є 5 режимів, вибираємо потрібний режим і затримуємо для вібрації. Дуже класна пропозиція, тому що зараз вона по акції за 2050 гривень, 3 роки гарантії на саму присоску і рік на акумулятор і зарядний пристрій. Тому, якщо когось зацікавило, будь ласка, приходьте на сайт, замовляйте, телефонуйте. Є в наявності велика кількість, тому замовляйте.